Я залишу вам листівочку, тут є телефони гарячих ліній.
О, давайте, да.
Да, в тому числі військова адміністрація. Якщо
Три Да.
Дивіться, зараз приїдуть парні з Херсону, законсервують вікна і поставимо вам бункер під сміття.
Да. Да. Вот там, где машина стоит, да.
Отут от поруч, чи ви кажете, зараз я передам їм ваші контактні дані.
Вот тут был, да. И он у меня, я вот здесь был, потому что она, волна туда же пронеслась, и пыль, и стекла, и все так вот сквозное как-то.
А были бы, не дай бог, вот тут поранило.
Да, стеклами могло поранить. Чем еще? Не знаю.
Да? Що ніхто не буде? І там вони хай йдуть.
Две стены, я так понял, что...
А ви 104 повідомляли?
Да.
Шиють, хай зашивають.
Да.
Ой, там не дуже, бо там же ота. Дзвони, чи мені позвони. Я була в коридорі, ми збиралися йти у магазин, я вдівалася, бухнуло, я так не то. А тоді другий раз одіваюсь, тут Ліді дзвоню на второй етаж, вона плаче, кажу, йди до мене. Ну мені не, понімаєте, я не дуже перелякалася, бо воно якось так, воно часто вже. І тоді отут чую стекло, а в мене балкон такий, сякий був, я вже не робила його.
Нет, там был дальше где-то прилет. Это хозяева целые. Живой привет.
Вообще нафіг не надо. У них всі окна, по-перше, повилітали, бо волна ж була сюди, туди стінка придержала. Оце ж гараж розбита, будка розбита. Всі ці повністю, всі вікна можете зайти, глянути. Я вже тут повибирав вже ту половину. О, не визивали, бо вона зараз з собакою. У мене собака теж, да, овчарка у цій будці була, оце що розбита.
Собака проблемная, да.
І десь вона, може, трошки забігла, ну жива. Тут все, тут.
І практично це я не знаю, це я не дивився, може, воно одно залишить. Я отут якраз був, у мене нога боліє рана, і я оце тут був, і якраз воно чотири спочатку, ну тут близько було.
Слава Богу, тут сили.
А потім трошки більший перерив, вони так ріденько були. Більший перерив, і оце знов. І, по-моєму, з другої серії перший сюди.
Да. Або у них є ще гаряча лінія 0800, я не пам'ятаю, надо подивитися. Гляньте в інтернеті, гаряча лінія обленерго.
Місто сили. Вони скажуть, як вам де зареєструватися.
Притримала, ну там теж. Там.